Зібрали два апарати для промивки радіаторів пічок та систем охолодження. Вони майже ідентичні, тільки різниця буде по нагріву. Тут у нас маємо один тен, а тут два тена включаються різними клавішами. Тут насос, тут підігрів. Зараз покажу, включаємо насос. Під час того, як працює насос, можна додавати в систему повітря. Буде отака вспінена вода. Ось. І нагрів включається двома різними клавішами по два кіловати кожна клавіша включає. чотири кіловати в сумі нагрівач. Тут нагрівач два тена по півтора кіловата вмикаються однією клавішею. Тут у нас тени, а тут це. Немає зараз води, ми не можемо включити. Коли немає води, не включаються тени. Зараз я вам покажу, зливаємо воду, перевертаємо ручку. Ось. Включена лампочка світиться. Включаємо на злив, ось так, щоб було видно. Зараз ця лампочка потухне. І все, вже не включається ні один тен. Кого цікавить обладнання, звертайтеся, вам зробимо.